Скажи, будь ласка, як для тебе почався сьогоднішній день, що було і які збитки в твоїй квартирі, в твоєму будинку?
Я прокинулась від першого вибуху, який був далі. Ми подумали, що це знову в дамбу прилетіло. І потім майже одразу стався другий вибух. Ми почули свист і побачили вогняну вспишку у вікні. І потім стався вибух, і в нас в квартирі вилетіли старі вікна. Ті, що пластикові, вони цілі, але трошки зсунулись зі своїх місць, але принаймні не вилетіли. Старі всі вилетіли, квартира засипана уламками вікон. Але ми живі, неушкоджені. Діти зараз знаходяться у моєї мами, і вони, слава Богу, не застали всього цього. Але в дитячій кімнаті все засипано уламками, іграшки, постіль, все у склі. Мабуть, ми будемо викидати іграшки, не будемо їх перебирати, тому що дуже дрібні уламки, просто згребемо все.
Ти вже зверталася або, можливо, знаєш, мешканці вашого будинку вже зверталися кудись за документуванням, щоб отримати відшкодування?
Я знаю, що поруч у школі відкритий штаб, але я ще не зверталась і я не знаю, чи звертались мої сусіди. Поки що вони займаються прибиранням у себе в квартирі і навколо будинку.